Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», вівторок, 1 липня. Сьогодні у мене для вас знову вийшов не випуск, а якийсь дикий вінегрет абсурдних новин. Вони знову всі схожі на сценки з 95-го кварталу єдності, але, на жаль, вони з реальності. Всі три історії про розгул корупції, назвемо це так, з якою влада не хоче чи не може впоратись. Натомість влада збирається робити якраз протилежні речі, проштовхнути через парламент амністію для тих, хто краде на оборонці, і знести голову антикорупційного комітету парламенту, одну з небагатьох нардепів, які реально стримували цей розгул корупції в цьому скликанні. Так, щоб вже ніхто нічому і нікому не заважав, я так розумію. Про все це сьогодні. Не забудьте, нагадую, перед тим, як почати дивитись, підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, ну, щоб не тільки ви сміялись з цього і плакали, а й ваші сусіди бачили очима, що купували. Задонатити, як завжди, запрошую вас на потреби 12-го загону спецпризначення, який ми підтримуємо, чи купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо хлопцям. На останній збір теж закинула Каста їм 45 тисяч від куплених вами футболок. Всі реквізити загону в описі під цим відео. Дякую всім, хто допомагає нам допомагати їм. Бажано зробити це до перегляду відео, а не після. Тут я буквально плачу. Поїхали. Вищий антикорсуд розглядає сьогодні клопотання прокурорів про відсторонення віце-прем'єра Чернишова від посади. Засідання мало розпочатися о 16:30. В п'ятницю був суд, де Чернишову обирали запобіжний захід, але тоді клопотання про від'єднання міністра єднання від схем і потоків. Тут закреслено клопотання про відсторонення з посади міністра єднання і віце-прем'єра чинного уряду перенесли на сьогодні і розглядали окремо. З п'ятниці багато чого в долі Чернишова змінилось. Чернишов шукає 3 мільйони доларів на заставу, а на Банковій шукають спосіб по-тихому закрити створене під Чернишова штучне міністерство єднання, яке після вручення підозрою міністру єднання тепер як не приший кобилі хвіст. Минулого понеділка, нагадую, антикорупційна прокуратура оголосила Чернишову підозру разом з НАБУ в зловживанні службовим становищем і одержанні хабара. Приводом для цього стали події 22-го ще року, коли Чернишов ще був міністром розвитку громад. За версією слідства, він так розвивав громади, що разом з підлеглими незаконно віддали земельну ділянку в Києві забудовнику. За це той продав за безцінь людям Чернишова 8 квартир і подарував томик творів Сковороди за $1000. Чернишов, звичайно, вину свою відкидає. Він та троє його захисників на засіданні у п'ятницю загалом не заперечували, що міністерство з Чернишовим на чолі дійсно передало ділянку під забудову, але цим він нібито не нашкодив державі, а навпаки хотів допомогти.
Від Сковороди міністр єднання теж, можна сказати, відрікся.
Щодо цієї книжки, я її не отримав від когось. Я не усвідомлюю взагалі, від кого вона взялась. І я хотів би сказати, що під час дня народження я міг отримати декілька книжок різного характеру. І більш того, як вже було сказано щодо цієї книжки. Григорій Сковорода видатний український філософ, але мова йде про один том певного чотирьохтомника, який навіть як подарунок для мене жодної користі не має, тому що це просто один розділ якогось, як кажуть, зібрання. Чи можна його купити зараз на свободному продажу? Напевно, можна купити аналоги, чи те ж саме, я не знаю. Хто хоче, може спробувати. Я цим займатися не буду, це не цікаво. Отже, виявляється, що є закид обвинувачення, яке полягає, знаєте в чому, як кажуть, в знижках та книжки. Тобто книжка та знижка. Ось що отримав міністр і в чому він звинувачується.
Зрештою, суд у п'ятницю призначив Чернишову заставу у 120 мільйонів. Чернишов казав, що це шалена сума, але буде шукати.
Суд прийняв таке рішення, я його, очевидно, маю виконати, буду розглядати можливості. Очевидно, для мене це величезний виклик. Вважаю, що розмір є занадто великим. З урахуванням того, що мої поточні рахунки зараз перебувають також в стані обмежень юридичних. Тому, але будемо вирішувати, будемо шукати можливості.
На засіданні команда Чернишова запевняла, що теоретично він зможе внести мільйонів 20, але суд був невблаганним. 5 днів, впродовж яких Чернишов має внести на державні рахунки цю заставу 120 мільйонів гривень, це 3 мільйони доларів, спливають завтра. Поки що повідомлень про те, що Чернишов вніс будь-що, не було. Втім, за кордон тропами інших слуг народу Чернишов, судячи з інформаційної тиші і селфі нових в його Фейсбук, він теж не втік. Вчора Чернишов продовжував постити фотографії з поважними іноземцями, ось з надзвичайним і повноважним послом Італії в Україні. Зрештою, станом на момент запису, я не знаю ще, що вирішили судді. Дізнаєтесь з новин чи з наших соцмереж, якщо підписані на наші канали WhatsApp і Telegram. Якщо ні, приєднуйтесь. Якщо відсторонять, це буде прецедентом. Якщо ні, то черговим випадком, коли топ-чиновник із підозрою у розкраданнях і корупції продовжує очолювати впливові державні інституції. От голова АМКУ Павло Кириленко вже майже рік з підозрою спокійно продовжує керувати антимонопольним комітетом цілим, не відсторонений.
Для нього прокурори, до речі, так само просили заставу 120 мільйонів гривень або відправити його під варту, але суд призначив лише 30 мільйонів. Кириленко вніс їх, а його на хвилиночку підозрюють у незаконному збагаченні на 50 мільйонів гривень на державній посаді очільника Донецької ОВА. Але, в принципі, у випадку Чернишова це не те, щоби критично його відсторонення. Уряду в його нинішньому складі залишилось жити 2-3 тижні. І якщо по ряду міністрів в офісі ще не визначились, то Чернишова в уряді не буде, кажуть точно. Більш того, ймовірно, не буде і самого Міністерства єднання. Його або розформують, або кудись приєднають. І ось це останнє виглядає взагалі невдобно і смішно, якби не було сумно. Незалежно від того, вирішать ліквідувати флагманський президентський проект Міністерство єднання чи, позичивши очі у Сірка, задвинуть кудись, приєднавши до ще якогось надважливого міністерства. Бо і створювався Мін'єд, як подейкували від самого початку, не для єднання і повернення українців додому, а для того, щоб у кума президента Чернишова була красива посада в уряді, а у команди президента платформа для піару серед українців, які виїхали за кордон, серед іноземців, і для підготовки до виборів, до яких готувались завжди. При цьому нагадую, що в момент створення Мін'єднання Банкову про ризики, пов'язані із квартирною справою Чернишова, попереджали. Але офіс ці ризики проігнорував. От і пропіарились на славу. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче, як казав Григорій Сковорода. Хто ж його читав? Ще одне питання в цій історії: якщо Мін'єд ліквідують чи засунуть в дальній кут, розписавшись, що воно було непотрібне від початку, хто відповість за витрачені на створення і функціонування цього надважливого міністерства сотні мільйонів гривень в час війни і за рік змарнованих зусиль і часу якоїсь тучі людей, які займались хабами незламності і форумами потужності замість чогось більш корисного для захисту воюючої країни? З усіх утрат втрата часу найтяжча, як казав Григорій Сковорода, хто б його читав. Сценка друга. Слідство інфо віднайшло учора в надрах реєстрів декларації майнового стану посадовців ще одного військкома-мільйонера. Журналісти оприлюднили розслідування про те, що донедавна керівник Броварського районного ТЦК та СП Юрій Бурляй після звільнення з посади став користуватись елітним будинком у передмісті Києва, який тягне на 700 тисяч доларів, і який, за його версією, нібито придбала мама його друга.
Крім того, поки з серпня 22 по листопад 24-го Бурляй працював керівником Броварського РТЦК, його теща стала власницею двох однокімнатних квартир у новенькому житловому комплексі в Борисполі. Зараз Бурляй робить ремонт в цих двох квартирах, каже, що на позичені гроші. Загалом видання порахувало, що вартість виявленої ними нерухомості та автівок, якими користується сім'я військкома, сягає мільйона доларів. Більшість майна разом із автопарком сім'ї з'явилось протягом останніх років, коли Бурляй очолював Броварський військкомат. Це вчорашнє розслідування слідства «Інфо» виглядало, на жаль, особливо гротескно на тлі вчорашнього ж звіту командування сухопутних військ перед суспільством про роботу ТЦК та СП у червні, в якому сухопутні війська писали, що лише відкрита звітність, прозорість і правда можуть протистояти величезному ресурсу російської пропаганди, на яку ворог не шкодує ані грошей, ані зусиль. Ще одну сповнену абсурду історію про зрив мобілізації розкопало львівське видання NGL Media. Вони взагалі про те, як зривала мобілізацію сама ж влада, пишуть часто. В даному випадку йдеться про місцеву. Львівська ОВА погоджувала виїзд чоловіків за кордон за листами, на яких реально в насмішку псевдоволонтери ставили підпис Олександра III з Вікіпедії. В лютому цього року уряд заборонив волонтерам використовувати систему «Шлях» через численні зловживання, зокрема для втечі з країни військовозобов'язаних чоловіків. Це видання вже не раз писало про те, як цим зловживали саме посадовці ОВА. Цього разу вони витягли на світло взагалі дику історію. Дозволи на виїзд погоджувала така собі організація «Гуманітарна надія нації», про яку немає жодної інформації у відкритих джерелах. Вона називає себе то громадською організацією, то українсько-французькою групою, але, пише NGL Media, про неї не знайти нічого ні в українських, ні у французьких реєстрах, ні у Мін'юсту інформація про таку організацію відсутня, не працює електронна пошта, з якої надсилали у Львівську ОВА листи з проханням дозволити виїзд чоловікам, але в ОВА дозволи давали. Офіційного листа до Львівської ОВА ця організація оформляла з явною насмішкою, використавши логотип російського «Газпромбанку» і автограф російського імператора Олександра III. Вони просто використали для фабрикації документу скопійований з Вікіпедії підпис імператора і логотип російського банку. Загалом протягом осені 22-го року Львівська ОВА отримала 5 листів від цієї гуманітарної надії нації, накази, якими за підписом голови Львівської ОВА Максима Козицького схвалювали виїзд за кордон, приймали або того ж самого дня, або наступного.
За підписом Козицького на підставі документів з логотипом «Газпромбанку» та з підписом Олександра III за кордон виїхало 8 чоловіків. За даними NGL Media, принаймні 7 з 8 чоловіків, яким дозволили виїхати від цієї гуманітарної надії нації, в Україну не повернулись. Це все, на жаль, схоже на сценки з 95-го кварталу з розряду тих, де колишня трупа президента пародіювала рівненського військкома, що теж змахувало на дискредитацію ТЦК і підрив мобілізації. Але для зриву мобілізації ніяка пропаганда і ІПСО не потрібні, якщо влада просто безпорадна зупинити корупцію у ТЦК, в ОВА, в МСЕК. Я особисто минулого року говорила і міністру оборони Рустему Умєрову, і голові оборонного комітету Ради Олександру Завітневичу, що мобілізацію зриває не тільки, а може і не стільки російська пропаганда і ІПСО, а те, що частина посадовців, зокрема йшлось про ТЦК, займаються не поповненням лав ЗСУ, а поповненням власних кишень, і наводила конкретні приклади і такси в кількох областях. Але буквально було як в кварталі. Я бідкаюсь, влада розводить руками. Останній сьогоднішній блок на цьому тлі буде виглядати ще більш гротескно і абсурдно, ніж військком із Броварів будинку за 700 тисяч доларів чи військком з Одеси на віллі в Іспанії. Ці історії, про які я розказала сьогодні, просто збіглись в часі, будучи звичайною, на жаль, буденністю, в якій ми живемо, і які є реальним відображенням реальних результатів боротьби з корупцією, а не тих результатів з нарядних звітів і пафосних заяв. І одночасно з цими історіями розгортаються якраз протилежні, які свідчать про те, що навіть та ніжна боротьба з корупцією, яка все ж має місце, попри відсутність політичної волі, все одно заважає, зокрема, так виглядає партії влади. По-перше, одночасно з перезавантаженням уряду, Офіс президента збирається перезавантажити трохи і парламент, там, де може, зокрема, поміняти керівників деяких парламентських комітетів. Весь список прізвищ цих рокіровок ще не узгоджений остаточно, тому я не буду поки що про всіх, лише про одну показову можливу заміну. На Банковій подумають зняти із посади голови антикорупційного комітету Анастасію Радіну. Вона потрапила в парламент у фракцію «Слуги народу» з громадського сектору. До Ради вона працювала в Центрі протидії корупції, який очолює Віталій Шабунін. Її запросили в «Слугу» на хвилі погроз Зеленського не боротися із корупцією, а корупцію перемогти і влаштувати нарешті весну посадок, і призначили головою антикорупційного комітету Ради, коли вона пройшла в парламент. Не знаю, в який момент влада усвідомила, що погарячилася, але всі ці 6 років Радіна очолює цей антикорупційний комітет.
Який працює в режимі таких собі боїв без правил. І багато з того, що таки було зроблено корисного цим парламентом, і навпаки було зупинено з шкідливого, відбулось саме завдяки цьому. Останнім часом Радіна відкрито критикує агенцію розшуку і менеджменту активів і була із армією в публічному протистоянні через перезавантаження органу. В багатьох питаннях, які стосувались роботи антикорупційних органів, скандалів Міноборони, конфлікту навколо агенції оборонних закупівель цієї зими, вона відкрито виступала на боці громадського сектору, а не влади. І от саме прізвище Радіної на Банковій зараз обговорюється серед тих, кого хочуть змістити на посадах голів комітетів, тобто зняти її з посади голови антикорупційного комітету парламенту. Якщо Банкова і керівництво Ради таки ухвалять це рішення, пропоную одразу вважати, що партія влади перестала взагалі соромитись того, що їй закидають толерантність до корупції і своїх маленьких корупціонерів. Назвемо це м'яко так. Я пропоную в такому разі одразу розставити крапки над «і» і призначити головою комітету замість Радіної, члена того ж самого антикорупційного комітету, слугу народу Одарченко, який втік за кордон, щойно отримав підозру в корупції. Це буде символічно, концептуально. І якщо раптом з новим головою комітету трапиться така ж халепа, як з Чернишовим, то не треба буде вирішувати зайвих проблем, бо Одарченко ж вже і так втік за кордон. Шах і мат. Світ ловив мене та не спіймав, як казав Сковорода. Одарченко, відчуваю, Сковороду читав, а не як Чернишов. Ну і ще одна контроверсійна і абсурдна історія від парламенту, можливо, головна на сьогодні. На сам кінець доб'ю вас. Центр протидії корупції повідомив сьогодні, що 126 народних депутатів, 123 з них – це слуги народу, зареєстрували, як пише ЦПК, без перебільшення найкорупційніший законопроект цього скликання. Депутати Зеленського пропонують запровадити амністію за злочини, вчинені під час виконання оборонних контрактів. Слуги пропонують виключити кримінальну відповідальність за всі види злочинів, якщо а. Злочин вчиняється під час виконання оборонного контракту, б. Якщо він вчиняється службовою особою підприємства, яке включене до спеціального переліку, який буде вести і затверджувати Міністерство оборони України. Цей перелік прогнозовано буде закритим для суспільства і громадськості. Також законопроект передбачає, що антикорупційні органи НАБУ і САП не зможуть більше розслідувати зловживання в оборонній сфері, а починати розслідування щодо підприємств з цього переліку Міністерства оборони можна буде виключно за погодженням з Генеральним прокурором України. Тепер ясно, навіщо призначали Кравченка, іронізує з цього приводу ЦПК.
На думку їх юристів, йдеться про відкриту легалізацію корупції в оборонній сфері. Бюджет на збройні закупівлі у цьому році може сягнути 750 мільярдів гривень. Якщо законопроект підтримає парламент, якщо він набере чинності, то відповідальності за схеми в постачанні зброї зможуть уникнути, зокрема, якщо конкретні підприємства будуть внесені до переліку цього Міноборони, такі персонажі, як Леонід Шиман, директор Павлоградського хімзаводу, якого зі скандалом затримали після тієї ганебної історії із мінами, які не розривались, або Олександр Лієв, екс-керівник департаменту Міноборони і посадовці Львівського арсеналу, які є фігурантами справи про розкрадання 1,5 мільярди гривень під час закупівлі боєприпасів, та інші. Так попереджають в Центрі протидії корупції. Законопроект фактично легалізує корупцію в оборонній сфері для заздалегідь погодженого кола постачальників Міноборони. При цьому збройні контракти на сьогодні отримують в тому числі дуже близькі до оточення Зеленського особи на кшталт Тимура Міндіча. Спочатку ти платиш за вхід в список цих постачальників, купуєш собі імунітет і далі можеш завищувати ціни на закупівлі хоч в 100 разів, без жодного ризику. Покарати осіб, які будують схеми у закупівлях зброї, не можна буде навіть після виборів. Так описує все це юрист і заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції Олена Щербань. Тож, стежимо за дискусією, за ситуацією і за руками. Йдеться про законопроект 13423. Іронічно, що минулого тижня лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував ухвалення Радою цілого пакету проривних законопроектів, які мають створити спеціальний правовий режим для виробників зброї. Серед них і ось цей, який розніс сьогодні Центр протидії корупції, попередивши фактично про те, що під соусом покращення для виробників зброї ухвалять фактично легалізацію крадіжок на цій зброї. Треба подивитись, що про корупцію писав Сковорода. Все на тому, поки в мене. Будемо стежити за усім цим. Тому підпишіться на «Є питання», щоб бути в курсі. Нагадую, наостанок про донат на дрони для 12-го загону спецпризначення. Ту війну нам ще важливіше виграти, щоб тут не відбувалося у тилу. Тому підтримуйте військових. Бережіть себе, тримайтесь, почитайте Сковороду. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.